Прес для піци – це професійне обладнання, яке відповідає за виготовлення основ необхідної товщини та розміру. Завдання преса для піци – приготувати тісто потрібної товщини завдяки можливості регулювання за лічені секунди. Сформувати вручну різні заготовки потрібного розміру і ідеальної товщини досить складно, тому прес для піци – незамінний помічник на кухні. Прес для піци використовують в піцеріях, ресторанах, у закладах, в яких в меню є піца, та в цехах по виготовленню заморожених заготовок. За принципом роботи преси для тіста діляться на два основних типи. Гарячі – кулька з тіста стискається між двома пластинами, що оснащені нагрівальними елементами з нержавіючої сталі. Під впливом температури прес формує основу і трохи підпікає її. Після цього тісто отримує апетитну рум'яну скоринку, завдяки чому волога від начинки не проникатиме всередину основи і не деформуватиме її. Після механічного та термічного впливу заготовка ущільнюється, тому її легко переносити у місце подальшого приготування. Холодні оснащені рухомими валиками, які постійно обертаються, тим самим витягують тісто шляхом імітації ручного приготування. Валики розташовуються у верхній частині апарату і забезпечують бережне розтягування заготовки. Основа виходить рівномірною та якісною. Простий спосіб роботи з пресом не вимагає додаткових знань і тривалого навчання персоналу. Все, що потрібно зробити, це вибрати відповідну програму і покласти на пластину певну кількість тіста. При підборі варто звертати увагу на необхідний діаметр заготовок. В нашому інтернет-магазині «ТоргОборуд» представлені преси для піци різних виробників та за доступною ціною.